Ошибана – традиційний вид японського художнього мистецтва, у якому картини виготовляють з природних матеріалів – квітів, листя, пуху тощо. Історія ошибани налічує вже понад шістсот років. Днями у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з цього виду мистецтва.
Головною умовою, аби їм займатися, повинна бути медитація, тобто випромінювання людиною спокою, позитивною енергетикою. Саме в цьому стані створюються картини, декоративні панно з пресованої флористики у вигляді сухоцвітів, у вигляді різнотрав'їв, іноді застосовують навіть кору дерева.
Майстер-клас проводила заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Ульянкіна. Пані Тетяна каже, читачі бібліотеки, котрі відвідали захід, з перших хвилин продемонстрували гарні результати.
Воно не дуже важко робиться, але я в котрий раз впевнилася, що наші панянки <laughs> таку тонку роботу теж справляються, дуже чудово роблять, тому що тут тоненькі ці травички, дуже вони крихкі, і треба все це наклеїти обережно. <clears throat> Ну, все нормально, у нас рухаємось вперед, як то кажуть, до перемоги. І в цій, всій нелегкій справі, але дуже творчі, такі надихаємось, медитуємо.
Майстриня впевнена, мистецтво ошибани може навчитися будь-хто. Виготовлення картин з квітів дає можливість по-новому поглянути на різноманіття флори України. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».